Ну що, ребята, наше 500 на каналі, і дуже вам за це велике дякую. Якби ви не підписувались на мій канал, не було б, напевно, цієї цифри. Ну а якби ви підписувалися. Блять, ви ж так і так підписали, що я їбану. А зараз я зроблю знов димову. Вона, напевно, вже задовбала. Ну нічого. Нам понадобиться сьогодні багато коробок від сірників, 10 штук. Це дуже багато, да. І ще скотч. Ну що, приступаємо. Я думаю, може, ви бачили, як роблять з коробок від сірників димовуху, ну нічого. Я хочу зробити на своєму каналі, щоб може хтось не бачив. Ну це таке. Ну що, погнали. Нам треба буде багато коробок від спічок. Я взяв 10 штук. Думаю, хватить цього. І ще я покажу, як треба розірвати і змотати. Беремо одну коробку. Я вам покажу одну, а потім вже сам свою зроблю, бо неудобно камеру тримати. Тако відриваєте, берете. Оце вам вже не треба буде. Відірвали отаку коробочку. І робите її тепер тако. Берете, кладете і гармошкою її складаєте. І щоб воно плотно війшло в коробочку. Ну так як в мене. Отако. Блять, не плотно. Отако, бачите? І так робимо всіма коробками. Ми вже зробили всі ці димовухи. Ось де вони лежать. Тепер їх змотуємо скотчем. Короче, я зараз всі ці 10 штук змотаю, і ви побачите далі результат. Ну що, ми зробили цю вже димовуху, звісно. Там ми її підемо підпалимо, ось до її сірників понапихав, щоб легше було підпалити. Думаю, вийде. Ну що, йдемо підпалити? Звісно, один мінус є зараз. Сука, на дворі вітер. Такий вітер, що капець. Ну не мене тут. Уйобу. Казати чесно, мені обідно. Бо бля, сука, цей вітер все спортив. Вітер її просто роздув, і вона загорілася, я її не міг потушити. Мінус. Говно це, блядь, я не люблю. Ну ви бачили, якщо б все правильно зробити, то вона б диміла, блядь. Бо почався цей вітер, і воно все роздуло, і вона загорілася, і бля, згоріла. А якби не було вітру, то все було б шикарно. Став лайк, якщо тобі теж обідно. Все, ребята, давайте підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти, да. І пишіть коменти, що мені далі зробити. Все, ребята, всім пока.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.